Начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олександре, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Олександре, чи є нова інформація щодо наслідків вчорашнього обстрілу і що, як минула ніч, що зараз відбувається у Херсоні?
За минулу ніч Херсонщину росіяни обстріляли п'ятдесят два рази. Дуже під щільним вогнем був Херсон саме ввечері. Це, як ви і сказали, і поліклініка, і пологовий будинок. І у подвір'я школи влучив снаряд, і внаслідок чого повилітали шибки. І ще були багато влучень в житлові будинки. Був, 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 було влучення в, до дідуся, такий старенький дідусь жив в центрі, і дев'яносто років, на щастя, він не постраждав, але ну, родичі його забрали до себе сьогодні вже. Також ворог обстрілював річковий порт, влучив морське судно, яке належить іноземній компанії. Почалась пожежа, там на судні був капітан, його також він отримав поранення, його забрали, неважкі поранення, його забрали до лікарні. Загалом за минулу добу одна людина загинула на Херсонщині і шість осіб дістали поранення різної ступені важкості.
Пане Олександре, ми знаємо, що на Херсонщині була принаймні інформація від Херсонської О В А, що станом на вчора відновили електропостачання вісімдесяти семи звільнених населених пунктах. Як триває ситуація з відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури? Яка ситуація зі світлом зараз?
Наразі в самому Херсоні зі світлом близько дев'яносто п'ять відсотків. Чому дев'яносто п'ять? Тому що росіяни нещодавно знову по, на, обстріляли інфраструктуру енергетичну, і зараз енергетики знову працюють над тим, щоб відновити до максимуму постачання. Так, в Херсоні, в самому Херсонській області, де окупованій, зараз вісімдесят сім населених пунктів з двадцяти, двісті двадцяти восьми підключено, і працює робоча група за дорученням президента, в яку входять і представники, заступники Міністерства енергетики, Де Ес Ен Ес, ми і Автодору, для того, щоб пришвидшити підключення всіх населених пунктів, до яких було підведено Це майже на двадцять, де майже шістдесят відсотків зараз, тобто зараз підключено тридцять вісім відсотків від того, що ми повинні підключити, і тому Херсонобленерго вже розробила графік підключення цих населених пунктів, і він містить чіткі терміни, і скоро буде, вони повинні буде його оприлюднити і поставити в публічний доступ, щоб люди і херсонці, і Херсонської області, люди знали, коли в населеному пункті будуть, буде відновлення світла.
Пане Олександре, на тимчасово окупованій частині Херсонщини окупаційна влада заявляла про повну евакуацію жителів з п'ятнадцятикілометрової лівобережної зони Дніпра. Що вам про це відомо?
Ну, ми також чули про це, але ну, ми не можемо там офіційно коментувати, що саме вони там роблять, яка в них діяльність, тому що ну, багато ж фейків, багато того, що вони кажуть, а не роблять. І ми витримуємо цю інформаційну тишу, і я впевнений, що наші і розвідка, і ес бе у слідкують за цим і роблять відповідні висновки з цього.
Раніше обласна військова адміністрація також повідомляла про наміри розташувати у Херсоні декілька бетонних укриттів, зокрема в центрі Херсона, на вулицях, де найбільше людей зараз залишалося. А скільки таких укриттів вже запрацювало і чи користуються вони попитом серед населення, яке залишається у Херсоні?
Так, це дуже така гарна ініціатива. Вже подаровано місту о, чотири таких укритті. Одне з них стоїть біля ЦУМу, там, де на тому місці, де була страшна трагедія після обстрілу градом двадцять четвертого грудня. Там вже стоїть одне, також два стоять біля ринку Дніпровського, і одне поставили благодійники біля вокзалу, на Привокзальній. Це дуже гарна ініціатива, наскільки я знаю, вже міська рада замовила ще десять таких за міський бюджет, і дуже скоро вони вже будуть стояти ще в, де, ну, в містах, де люди, скупчення людей будуть стояти, і, а ті, які вже привезли, це за рахунок благодійників, які оплатили доставку і виготовлення цих укриттів. І люди так, так, коли йдуть виходи, як тут кажуть, да, з того берега, люди, які поряд, то вони ховаються в них, тому що всі бачили, всі знають, хто тут живе, всі бачили, які наслідки цих можуть бути, наслідки цих обстрілів. Кожного дня бачимо це тут.
Також раніше військова адміністрація анонсувала запуск програми «Соціальний захист», яка передбачала одноразову адресну грошову допомогу. Чи запрацювала ця програма в повній мірі? Як вона зараз працює? Скільки людей, можливо, вже отримали таку допомогу?
Ну, наскільки я знаю, це міська, знов-таки міська рада, ми виступили з ініціативою, міська рада підтримала, вони вже починають працювати. Від вчора ми тільки його анонсували і думаю, що найближчим часом ми зможемо знати, які результати від міської ради, тому що, ну, я думаю, що це гарна ініціатива, тому що людям хоча б, ну, це невеликі, мабуть, гроші в таких випадках, але це все одно підтримка держави, людей, які, ну, от такі, ну, в такої ситуації, ста, ну, коли таке стається, там, чи поранення, чи, не дай Бог, вбиті, є родичі, люди можуть отримати якусь допомогу від держави.
Що ж, дякуємо дуже, пане Олександре, дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.